З самого дитинства ми чуємо фразу «Що скажуть люди?». Вона звучить з вуст батьків, людей, чиїм словам ми віримо. Їхні настанови сприймаються як безумовна істина, а очікування стають мірилом наших вчинків, і ми приймаємо їх без жодного сумніву. Ця фраза, повторювана знову і знову, перетворюється на потужне навіювання, що проникає в нашу підсвідомість, наче гіпнотична мантра. Вона починає диктувати наші рішення та поведінку, і непомітно ми вростаємо в цю систему координат. Кожен крок звіряємо з уявним компасом чужих суджень, одягаємо не те, що подобається, а те, що прийнято, обираємо не омріяну професію, а престижну, прагнемо не до внутрішньої гармонії, а до фасадного благополуччя. І навіть не помічаємо, як віддаємо владу над власним життям примарним людям, як чужі настанови непомітно підмінюють наші власні бажання, як страх осуду, закладений змалечку, змушує нас постійно озиратися на інших, і як їх думка набуває більшої ваги, ніж наша власна. Але ці нав'язливі люди в нашій голові лише навіювання обмежених оточуючих, а не реальність. Ми загіпнотизовані цим навіюванням і навіть не підозрюємо, що маємо право жити за власним сумлінням, а не нав'язаними уявленнями тих, хто сам є заручником чужих суджень. Тож, можливо, саме час запитати себе, а що скажу я?